Іграшки для малюків. Ось така куля-грибочок від Fisher Price. Вона може бути слугувати як ось такий м'ячик, гратися, крутити. І також пищалка. Дитинка розкручує, крутиться, грається. Ось так закритим можна гратися. І також з'являється у нас така зірочка та мордашечка. Так, далі ось такий класнючий коник Leapfrog. Дуже тяжка, класна іграшка, слугує як неваляшка. І також тут у нас є таке колесо. Ми її запускаємо, вона дуже швидко буде їхати, вона не буде падати. Ось так буде перехилятися, як коник. Вона у нас інтерактивна, регулюється гучність.
Neigh! Let's play. Neigh! Watch me rock.
Він озвучений, коник говорить різні фрази на англійській мові, віршики та співає пісеньки.
Hickory hockory rocking horse. Over the fields we go.
Суперова якість, я рекомендую. Ціна також буде приємна.
This is the way we